На сьогодні військові мають можливість отримати довідку форми А5 для пільг на комунальні послуги. Такий документ дає можливість мати пільгу у розмірі 50%. Це розповсюджується і на родини військовослужбовців, повідомила заступниця голови Дніпропетровської ОВА Ольга Горб.
Ще починаючи з 2014 року на території області в міських та територіальних громадах приймалися окремі програми по підтримці військових, членів їхніх родин. І дуже важливо, поки наші захисники знаходяться віддалено, охороняють нас, щоб їх сім'ї були тут у безпеці і мали також соціальні гарантії. На сьогодні військові мають можливість отримати довідку форми А5 для того, щоб отримати пільги на комунальні послуги. Така довідка дає можливість отримати пільгу в розмірі 50%, і також ці пільги розповсюджуються і на членів родини військового. А також мають можливість оформити сім'ї субсидію на компенсацію комунальних платежів. І якщо робити порівняння, у опалювальний період навіть вигідніше оформити субсидію, тому що якщо казати про пільги, це коливаються вони від 50 до 75% на комунальні послуги, а якщо оформити субсидію, то родина має можливість отримати майже до 90% компенсації за комунальні платежі.
У всіх територіальних громадах прийнята програма компенсації комунальних платежів та проїзду для військовослужбовців. Також є підтримка родин загиблих бійців і тих героїв, які отримали значні травми внаслідок війни. Кожна громада обирає певні програми.
100% у всіх територіальних громадах прийнята програма стосовно компенсації комунальних платежів, є програми стосовно безкоштовного проїзду, а також є підтримка родин загиблих бійців і є програми по підтримці як бійців, які отримали значні травми і мають інвалідність, а також на підтримку їхніх родин. Тобто в кожній територіальній громаді здебільшого є якісь свої індивідуальні програми.
Також є підтримка ветеранів АТО ООС, повідомила Ольга Горб.
Дуже важливо, що в державі не завершується програма по підтримці ветеранів, і одна із найважливіших така була програм – це забезпечення житлом ветеранів.
Тому що були великі запити, і у цьому році програма вона продовжується. Вже 8 родин отримали житло. На сьогодні ще 14 родин в пошуках житла, кошти на них виділені. І ми розуміємо, що до кінця року родини вже будуть з житлом. Розуміємо, що проблема достатньо велика. В нас черга в 132 особи, які подали заявки на отримання безкоштовного житла. І ми маємо надію, що в бюджеті 2023 року також є закладені кошти на придбання житла, і наступного року будемо по цій програмі далі працювати.